Правильно встановлювати ось такий садовий декоративний парканчик. Тобто, коли там, де вам треба його поставити, ви спочатку перекопуєте землю, далі на землі ви з'єднуєте всі ці секції між собою. Тобто ви його, ну, тако поклали і з'єднуєте, всю довжину з'єднали, і потім по ходу, ось початок, наприклад, да, і ви першу ставите, і його тако, типу, він у вас тако лежить, і ви його тако, ну, піднімаєте по ходу і ставите. Не в тверду землю ми його вставляємо, тому що у вас вийде отаке, як то кажуть, як бик попісяв. А ось коли ми його в м'якеньку земельку виставили, ви подивіться на цю красоту, ну майже, майже ідеально під шнурочку. Якщо ось тако дивитися, то немає, як то кажуть, до чого додолбатися. Так що забори є по чотириста гривень, упаковка два з половиною метра. Колір є білий, колір є зелений, темно-коричневий і колір теракот. Буде стояти у вас мінімум п'ять років. Відправляємо по всій Україні новою поштою. По фактура така ніби дерево. Бачите, то здається, коли ти дивишся на нього, здається, що це дерево. Ну, це йде пластик, високоякісний пластик, який на сонці не вигорає, на морозі не тріскає. Нам всі контакти в шапці профіля.